Друзі, вітаємо! Сьогодні ми на Київщині. Микола Васильович, доброго дня!
Доброго дня.
А стоїмо ми в полі тритикале. Отже, сьогодні ми розберемося, що це за культура, для чого її вирощують, який в неї потенціал. Ну і, можливо, пройдемось по основних особливостях вирощування цієї культури. А, Микола Васильович, давайте з самого початку спозиціонуємо, для чого ця культура потрібна, в яких напрямках її можна використовувати.
Ну, е, кожен агровиробник знає, що тритикале – це фуражна культура, її можна використовувати як на зерно, так і на зелений корм. Тритикале, те тритикале, яким ми на сьогоднішній день займаємося і ведемо селекційну діяльність по цьому тритикале, має зовсім інші властивості. Це не тільки фураж, це культура, яка може позиціонуватися як і товарна. Товарне зерно з тритикале може використовуватись для випічки хліба.
Угу.
Якщо ми звернемося до того, як використовуються тритикале, наприклад, в Європі, то на сьогоднішній день в Польщі під тритикале для продовольчих цілей засівається близько мільйона гектарів землі. Тобто поляки вже давним-давно печуть хліб з тритикале, а ми від них дуже сильно відстаємо. І що саме цікаве, наші фахівці підтримують плідні зв'язки із польськими селекціонерами, селекціонерами з Сполучених Штатів Америки, аналізуючи ті сорти, які в Польщі, які в нас, то по багатьом показникам наші сорти дають значно кращі показники.
Угу.
І от ця культура – це не тільки фураж і продовольча культура, а це ще дуже потужний носій біомаси. Ось ми стоїмо на ділянці, тут вирізано один квадратний метр.
Угу.
Вага зеленої маси з цього квадратного метра склала сім і одну десяту кілограма. Тобто біомаси ми маємо сімдесят тонн з гектара. Тоді як кукурудза дає тільки п'ятдесят тонн, а жито дає в межах двадцять п'ять тридцять тонн з гектара. Тобто показник вражаючий, і я думаю, що він заслуговує увагу Не тільки безпосередньо як кормова культура, а він ще заслуговує дуже велику увагу і для використання в біогазових установках.
Угу.
Тобто одне діло зібрати з гектара тридцять, друге діло сімдесят тонн зеленої маси. От ми нещодавно ці зразки, які ми зібрали, ми передали Інститут технічної теплофізики.
Угу.
Там будуть визначатися ті показники, які дуже важливі для біогазових установок.
Угу.
Очікуємо з нетерпінням цих результатів. Що стосується тритикале як продовольчої культури, то ми зараз співпрацюємо з Одеською харчовою академією.
Угу.
В минулому році ми передали зерно наших тритикале їм на випробування. Маємо вже якісь позитивні показники. От, наприклад, це тритикале, воно позиціонується на кондитерку, на виготовлення кондитерських виробів з зерна цього тритикале. І решта тритикали там мають інші позиціонування. Зараз йде процес визначення, яку нішу або яку, даже можна сказати, галузь можуть заполонити, заполонити зерно з наших тритикале.
Ну, ну загалом же ж зерно тритикале, воно ж іде як фуражне, як фуражне зерно, і його можна порівняти з фуражною пшеницею по, по застосуванню.
Так.
Але от зараз ви зараз працюєте з такими сортами, яке вже можна а, позиціонувати як висококласне зерно для продовольчих цілей.
Так. Значить, у нас ми на сьогоднішній день маємо в реєстрі один сорт, називається Єгор. Він зайшов в реєстр в дві тисячі двадцять третьому році. Це тритикале дворучка. До речі, по цьому тритикале ми отримали ще найбільший показник по біомасі, отримали вісім кілограмів з гектара. Тобто це ще більш потужніша культура. Що саме цікаве, я б хотів звернути увагу на те, що найбільші показники біомаси з одиниці площі ми отримали при нормах висіва в межах три з половиною мільйона. А що стосується нашого Єгора, то показник в вісім кілограмів з гектара ми отримали при нормі висіва півтора мільйона. Тобто можна тільки уявити, який потенціал кущення в цій культури. І це дуже вагомо буде для наших агровиробників, не затрача-, не витрачаючи дуже, не закуповуючи велику кількість насіння. Що таке, скажімо, півтори м, е, по півтора мільйона е, на гектар. Ну, маса тисяча зерен, ні, маса тисяча зерен, я вам повинен сказати, вона у нас, наша тритикале складає е, від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти грамів.
Ну так, да, це, це, це небагато.
Тобто, якщо беремо середнє шістдесят грамів, от висіяли дев'яносто кілограмів зерна і отримали зеленої маси вісімдесят тонн. Це фантастика, ніяка інша культура таке не дасть.
Давайте ми ще е, трошечки е, розберемося, а саме якщо розглядати тритикале як на зерно. А яка, який потенціал врожайності в цієї культури? Будемо порівнювати з пшеницею, ну, тому що по великому рахунку а, у фермера, який має щось посіяти, стає, стоїть вибір посіяти пшеницю чи посіяти тритикале, ну, якщо в нього немає тваринництва.
Що стосується потенціалу врожайності, то ось в цьому році ми очікуємо отримати в межах дванадцяти тонн з гектара. Це сорти, які в нас зараз знаходяться на сортовипробуванні. Назва тих сортів – це сорт Малюк. Ми ось нещодавно проходили поруч з ним. Це тритикале, яке вдвічі нижче, ніж це, в якому ми стоїмо, а має дуже, має дуже потужну соломину. Висота цього тритикале складає шістдесят-сімдесят сантиметрів, а потенціал урожайності ми вбачаємо десь в межах від дванадцяти до чотирнадцяти тонн в зерні.
Угу.
Це найвищий показник, який, ну, у нас в Україні на пшениці ніхто таких показників не отримав. Тобто урожайність тритикале наших, вона відсотків на двадцять, а то й на тридцять більше, ніж, ну, скажімо так, найкращі сорти пшениці, які ми ось маємо на території України, яку вирощують на Україні.
Добре, я тоді зроблю уточнення. Ви казали, що певні сорти а, позиціонуються як е, висококласне зерно. А чи відрізняються вони по врожайності? Який у них потенціал?
Ну, практично по врожайності всі наші тритикали знаходяться в межах від ста до ста двадцяти, це як мінімум. А ось тритикале таке як Єгор, таке як Малюк, урожайність може сягати до чотирнадцяти тонн.
Угу.
І в цьому році, я думаю, що ми ще з вами, надіюся, зустрінемося на жнивах, зробимо, зробимо контрольні укоси і наочно переконаємося, яка урожайність у наших тритикалей.
Ну, обов'язково.
Це тритикале, це культура, це перспектива дуже велика для українського агровиробника. З точки зору технології вирощування вона суттєво дешевша. Можна зменшити на один, одну фунгіцидну обробку. А що стосується, якщо вирощувати на зелене, то там практично одної обробки достатньо фунгіцидної, інсектициди і все. І ви маєте біомаси в межах від шістдесяти до вісімдесяти тонн з гектара.
А по добривам, в принципі, схеми співпадають, що пшениця, що
Так, ось ми зараз ось знаходимося на полі площею в сімдесят гектарів. Значить, практично тут технологія по добривам теж однакова. Ну, скажімо, в порівнянні з пшеницею, да, в порівнянні з пшеницею тут ми дали в межах дев'яносто п'ять кілограмів Д В азота.
в порівнянні з пшеницею.
Ну і треба зауважити, що тут у нас попередник горох. Це, да, попередник горох.
Ще, ще й попередник, скажімо. <laughs>
Тобто все ж таки ми опираємося на відповідний попередник, але ж треба визнати, що перед, під час посіву ми не давали фосфорно-калійних добрив, і навіть на цьому фоні ми очікуємо отримати тут врожай понад сто центнерів тритикале.
А якщо ми вирощуємо тритикале на зелену масу, чи розкажіть, будь ласка, от особливості саме вирощування на зелену масу, а терміни посівів, терміни збирання, ну і, в принципі, можливо, і пожнивні культури там далі застосувати.
Так, це, в принципі, технологія вирощування зеленої маси, вона типова. Що стосується термінів посіву озимого тритикале, то його приблизно сіяти треба на початку першої декади вересня, тобто, щоб воно добре розкущилося з осени. Якщо є можливість дати повний комплекс фосфорно-калійних добрив, і, звісно, добрий попередник, і тоді ми гарантуємо навесні, звісно, треба підживити азотом, і, і тоді ми гарантуємо ті показники, які ось я озвучив, і вони можуть бути навіть ще й кращі, ніж я їх озвучив.
Угу. А, ну, відповідно, збираючи цю культуру в травні, всередині травня, ну, на, на зелену масу, далі можна сіяти е, горох, гречку.
Так, звісно. Е, Значить, збирання на зелену масу тритикале це буде третя декада травня. Зразу ж після збирання можна заходити посівними комплексами і сіяти або ж ультраранню сою, або ж гречку, або просо.
чи інші які культури, які господар забажає. Тобто тут гарантія два врожая за один календарний рік, вона працює без яких-либо проблем.
Угу. А якщо ми говоримо про е, тритикале на зерно, е, сроки збирання відповід, відповідають пшениці.
Так, так, строки збирання тритикале, воно може бути трошечки пізніше, ніж пшениця, ну, в залежності від, опять-таки, від е, сортів пшениці, скажімо так. Може, є і пізні сорти пшениці. Тобто це термін збирання тритикале, як правило, десь співпадає з терміном збирання озимої пшениці пізніх сортів. Що стосується тритикале і взагалі як такої культури, безпосередньо наші сорти, вони рекомендовані для всіх трьох зон. Їх можна вирощувати як на півдні, так і на півночі, ну, звісно, і в центральних регіонах України. Це культура, вона пластична, стійка до морозів, стійка до посухи, має дуже потужну кореневу систему, значно більшу, ніж у пшениці озимої. Тобто культура самодостатня і дуже ефективна для українського агровиробника.
А давайте так. Е, за яких умов ви би рекомендували агровиробнику спробувати м- посіяти тритикале? От у нього в сівозміні є пшениця, от за яких умов він би міг спробувати виростити тритикале?
Ну, я думаю, що на, на сьогоднішній день е, в першу чергу може бути цікаво вирощувати тритикале це тим агрокомпаніям, у яких є біогазові установки, у яких є тваринництво. Тобто ми маємо на сьогоднішній день це однозначно ефективне застосування. Значить, що стосується вирощування на зерно, це на сьогоднішній день поки що ми стоїмо на позиціях його як фуражного, але ми працюємо над тим, щоб в державному реєстрі вивести певну лінійку сортів, в тому числі наших сортів тритикале, які будуть позиціонуватися як продовольча культура. Ми співпрацюємо, до речі, з Одеською харчовою академією. Зараз вони розробляють певну рецептуру під наші сорти і, отримавши сталі показники по напрямкам застосування того чи іншого сорту, ми вже будемо виходити на більш крупні партії, будемо виходити на, скажімо, на Зернопереробні підприємства. Ми вели ось нещодавно перемовини з Білоцерківським комбінатом хлібопродуктів. Ну, вони кажуть, от дайте нам п'ятсот тонн і ми будемо молоти, ну, бо там потужності. Ми можемо видати тисячі, а то й сотні тисяч тонн зерна, яке, до речі, по своїм властивостям, воно, точніше, мука з зерна тритикале, вона по своїм властивостям краща, ніж мука з пшениці. Тобто ми знаємо, що, що таке тритикале. Це гібрид пшениці і жита. Тобто тут вже є плюси і одної, і іншої культури. Більш того, якщо ми ці плюси примножили, помножили на високу продуктивність, на ефективність в технології вирощування, в простоті, скажімо так, то я думаю, що однозначно ми повинні повернутися лицем до тритикале і розвивати цю тему. Я думаю, що це буде більш рентабельно для українського агровиробника і буде приносити, звісно, суттєві прибутки. От, дивіться, який флаговий лист. Це за рахунок нього формується сімдесят відсотків врожаю. Це такі красавчики флагові листи. Чистенькі, не вражені. Це свідчить про те, що тритикале стійке до хвороб. Ну, тут якісь шкіднички трошки є. Ну, ми нещодавно обробили, я думаю, що ще, до речі, будемо працювати, враховуючи те, що цей масив іде в нас уже на зерно, ми будемо працювати ще по колосу. Тобто будемо під час цвітіння, на початку цвітіння будемо обробляти це тритикале по колосу фунгіцидом, інсектицидом. І все, і далі вже буде в нас, чекаємо до збирання і збираємо прямим комбінуванням це все діло.
Скажіть ще раз назву цього сорта.
Цей сорт називається велетень. Висота його при збиранні буде десь метр тридцять, висота стояння три з половиною мільйона, там далі є чотири з половиною мільйона і ще далі п'ять з половиною мільйонів. Визначимо доцільність підвищення норм висіву або скажемо, що, ну, судячи по біомасі, яку ми отримали з трьох з половиною мільйонів, то біомаса з трьох з половиною мільйонів получилася саме краще сім кілограмів з гектара, там при чотирьох в межах шести з лишнім і при п'яти десь в межах теж шести кілограмів. Тобто спостерігається тенденція: менше посіяв, а більше зібрав. Це, я думаю, що це для агровиробника прекрасно.
Чудова тенденція. Прекрасно.
Да. Якщо ми візьмемо наш Єгор, посіяв півтора мільйона, а отримав вісімдесят тонн зеленої маси з гектара. Ну, це зовсім фантастика. Значить, це у нас сорт називається Пудік. Оригінатором його є Прикарпатська дослідна станція. Вони нам надали на цей сорт ексклюзивну ліцензію на право вирощування. Маємо право вирощувати до п'ятисот тонн в рік на протязі п'яти років. Значить, продуктивність по цьому сорту десь в межах ста центнерів з гектара. На нього є попит, його купують, він в реєстрі. Значить, ну, реально ми реалізуємо десь там в межах до двохсот тонн насіння цього сорту. В цьому році посіяна невелика площа. Ну, із-за того, що ми збільшили площі під нашими оригінальними сортами і вже нашої селекції. Буває таке, що агровиробник хоче придбати насіння вже з сертифікатом, сертифіковане, атестоване. А ось наші ці сорти, вони зараз позиціонуються як розсадники розмноження нових незареєстрованих сортів. Але ж ми теж і ці сорти можемо продавати. Що хочу сказати, що тут у нас посіяна супереліта на еліту, а ось велетень, наш малюк, це як мінімум розсадники розмноження другого року або ж супереліта. Ну, ми продаємо їх, будемо продавати для того, щоб агровиробник попробував у себе на своїх ланах, ми будемо продавати по ціні еліти. Ми зараз стоїмо на обсіві. Обсів на цьому полі ми зробили нашим новим сортом малюк. Бачите, який він невисокий, коротенький. Ще фаза флаголиста. Цей сорт далі в нас посіяно теж з трьома нормами висіву. І ось оцей сорт у нас може давати урожай до чотирнадцяти тонн з гектара в зерні.
Тобто, незважаючи на те, що він найменший
Він найменший, він, ну, але ж він стійкий. Ви подивіться, який він потужний. Для нього не страшні не бурі, нічого. Наприклад, велетень, коли ми робимо тільки одну рострегуляцію. Він може все ж таки не встояти і підлягти. А для малюка достатньо одної рострегуляції, ну я маю на увазі велетень, якщо ми вирощуємо на зерно, то його бажано робити дві рострегуляції, тому що сорт дуже високорослий. Якщо не робити рострегуляцію, то він може сягати півтора метра висотою. Коли ми робимо рострегуляцію, то це метр тридцять. А що стосується малюка, то він от зараз там шістдесят сантиметрів, практично ви бачите, який колір, яка потужна культура. Ну і він трошки пізніший буде, ніж велетень. От зараз ми знаходимося на одній з ліній. Це чотириста сімдесят друга лінія тритикале, значить, яке у нас іде на фуражні цілі. Тритикале, яке теж може давати урожай понад сто центнерів. чотириста сімдесят друга лінія, вона складається із декількох підліній. Це зараз ми розділили ці підлінії. Це одна підлінія, і тут вісім підліній одних, і з цього боку теж вісім підліній. Робиться свого роду, це селекційне наше, якби, ну, скажімо, ноу-хау, робиться змішування цих ліній, і таким чином за рахунок ярусності ми утримуємо понад високі врожаї. І я думаю, що за цим сортом теж майбутнє, ми теж його вивчаємо і плануємо, можливо, в цьому, можливо, в наступному році передавати вже на сортове випробування. Да, тут, тут, звісно, якщо ми візьмемо е, тритикале це і подивимося е, довжину колоса і як, е, який потужний колос, то, звісно, з такого тритикале е, можна отримати е, достойний врожай. Е, тут маса тисяча зерен буде понад е, шістдесят грамів. Оце ось такі в нас сорти, які, скажімо так, вселяють на подальшу надію на їх втілення в виробництво. Ну, от такий довжини колос, це не скрізь його побачиш. Ну, пшениця такий колос ніколи не давала. Це така картинка. Зараз ми перейдемо на новий сорт наш, який зайшов в реєстр. Це Єгор. І подивимося ще той сорт. От, шановні колеги, зараз ми знаходимося на нашому сорті під назвою Єгор, який зайшов в минулому році в державний реєстр. Ось на цьому квадратному метрі було зрізано один квадратний метр.
який нам показав урожай зеленої маси вісім і одна десята кілограма. Норма висіва тут була півтора мільйона, навіть трохи менше. Оце така потужна культура. Зрізання було до виходу колоса. Тобто маємо такий шикарний сорт. Ну, тут ще трошки в нас є вискочки, зробимо сортову прополочку і далі будемо вже проводити подальше розмноження, і вже через рік, через два ми його будемо пропонувати агровиробникам для широкого загалу. До речі, що стосується велетня, він в минулому році ми його передали в, на сортове випробування. Тут ми вже можемо виділити певну кількість насіння для агропідприємств. Тобто вже в нас є, що ми, чим ми можемо поділитися, і далі тестувати вже більш розширено в виробництві ці наші сорти.
Дякую. Друзі, ми в описі під відео обов'язково залишимо посилання на сайт, де ви зможете знайти, де ви зможете побачити портфоліо а, всіх культур, які вирощуються в цьому господарстві. Ну і, власне, контакти, тому якщо маєте цікавість, будь ласка, звертайтесь. А, Микола Васильовичу, я вам ще раз дякую за те, що ділитесь своїми напрацюваннями.
Завжди раді співпрацювати і доносити до наших агровиробників ті досягнення, які ми маємо. Завжди раді, раді поділитися. Запрошуємо на наші дні поля, які ми будемо проводити в цьому році. Буде проводитися День поля по нашим сортам озимої пшениці, представлених чисто нашою лінійкою вісім сортів. Ну, скажімо так, два наших сорти, які зайшли в реєстри, і шість перспективних ліній, які зараз ми вивчаємо. І разом з тим один із цих сортів вже знаходиться на сортовипробуванні.
Дякую вам, друзі, а вам гарних, гарної погоди, гарних врожаїв. Пишіть свої коментарі, залишайтесь з нами. На все добре.
На все добре.